Розквітають посмішки навколо, радісна луна, веселий сміх. Це моя найкраща в світі школа. Зустрічає школярів усіх. Вітаємо вас, юні школярі першого А класу! Двері в країну знань вам відкриває перша вчителька Гайдамашенко Тетяна Іванівна. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Вона навчить вас бачити світ в надзвичайно чудових, яскравих кольорах.
Вітаємо вас, юні школярі першого Б класу! Надзвичайно цікавими стежками в країну знань вас поведе перша вчителька Дідковська Лариса Іванівна.
Так, сьогодні у нас святі настоятель храму ікони Божої Матері отець Володимир. На святі у нас присутня завідуюча районним методичним кабінетом Лариса Семенівна Швидка. На святі сьогодні у нас заступник директора Київського обласного і Київської обласної малої академії для учнівської молоді. Мені дуже приємно, що сьогодні в нас на святі наш постійний помічник і допоміжник школи, генеральний директор товариства Worldwide Мануфактура Володимир Адольфович Барташ.
Сьогодні у нас на святі Володимир Михайлович Падалка, який очолює ветеранську організацію школи, ну і представники громади, а також наші шановні батьки. За церемонією, так як ведеться, директор не втручається в політику, я б хотіла, щоб її не було. І оскільки офіційно виконує обов'язки голови сільської ради Василь Миколайович, дозвольте надати йому слово.
Шановні односельчани, звертайте увагу, діти, це поганий примір, не беріть свій приклад. Дозвольте мені від щирого серця привітати вас з Днем знань, Днем миру. Особливо хочу привітати наших дітей, побажати їм міцного здоров'я, успіхів у навчанні, творчої діяльності у новому навчальному році. Народна мудрість говорить, знання – це світло. Тому нехай це світло наповнює вас, діти, майбутніх будівників нашої країни. Дуже хочу привітати сьогодні всіх вчителів, яким ми, батьки, з повагою, довірою вручаємо свій дорогоцінний скарб наших дітей. Бажаю вам міцного терпіння, творчого натхнення і гарних учнів. Є такий чудовий вислів: щаслива країна – це щаслива сім'я. Тому з особливою повагою вітаю всіх батьків. Нехай у ваших родинах буде мир, злагода, достаток, а батьківська любов і мудрість допомагає вам у вихованні дітей. Святом вас, шановні!
Слово для привітання дозвольте надати Ларисі Семенівні Швидкій, яка очолює районний методичний кабінет відділу освіти.
Доброго дня, шановні односельчани, шановні учні, батьки, шановні дорогі першокласники. Я щиро вітаю вас з сьогоднішнім святом. Я рада, що ось така наша сім'я шкільна зростає.
Дорогі вчителі, дітки і батьки, хочеться найкращі слова сказати сьогодні в цей день, але я думаю, що сказати головне: Господи, дай мудрості і терпіння вчителям. Дай Боже такого послуху і радості в тому навчанні, в цій праці діток всіх, від маленьких до великих. І плідної співпраці батьків, як зі своїми дітьми, так само і з вчителями. Бо всі, всі ми робимо одну справу. Ми сіємо світле, добре, чисте в серця тих, хто завтра прийде на зміну нам. Миру, здоров'я, Божого благословіння. І не можу не порадіти разом з вами, що цього року в нашому храмі на молебні перед навчальним роком для вчителів і учнів було трохи більше третини всіх діток, які навчаються в нашій школі. Миру, благословіння Божого вам всім.
Сонечко над гори знову сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти підростають, і летять, мов птахи у світи. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас, наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас, наші діти, наші діти будуть жити краще нас.